Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Пропонуємо культурні новинки. Художнику із Сан-Франциско Андресу Амадору для творчості потрібні всього-навсього звичайнісінькі граблі. Цим нехитрим інструментом він творить дивовижні картини на піску. Одного разу під час прогулянки біля моря Андрес зрозумів, що піщаний пляж є ідеальним полотном. Недовговічне існування таких картин лише додає художнику особливого натхнення. За мить після втілення задуму та фіксації його на фото хвилі змивають його творіння, і полотно знову виглядає первозданним і готовим до реалізації нових ідей. Коли відплив відкриває піщане полотно, Андрес вирушає в дорогу з незмінними граблями. За 6 років художник став відомим у багатьох країнах світу, створив вже більше сотні картин на піску і, за його словами, це не межа. Він планує надалі експериментувати з ландшафтом, кольором піску, камінням та морськими раковинами і дивувати своїми роботами. Можна лише побажати йому наснаги в такій непростій і недовговічній творчості. Трилогія шведського письменника Стіга Ларсона «Міленіум» про детектива Мікаеля Блумквіста і дівчинку-хакера Лізбет Саландер матиме продовження. Назва нової книги поки що не повідомляється. Публікація запланована на серпень 2015 року. Шведський письменник, журналіст і громадський діяч Стіг Ларсон помер у 2004 році. Перед смертю він почав роботу над четвертою книгою серії, проте закінчити її він не встиг. Трилогія, згідно з планом письменника, мала розширитися до 10 книг. Тим часом трилогія «Міленіум» отримала популярність вже після смерті Стіга Ларсона. Її сумарний тираж перевищив 60 мільйонів екземплярів. 5 років тому всі три романи екранізували в Швеції. Невдовзі з'явилася і голлівудська версія «Дівчина з татуюванням дракона» Девіда Фінчера з Даніелом Крейгом і Руною Марою. Наразі ж ведуться зйомки другої частини трилогії під назвою «Дівчина, яка грала з вогнем». Вихід стрічки заплановано на наступний рік. Останнім часом влада все суворіше намагається боротись із графіті художниками. Основний аргумент – це витрата значних коштів платників податків на зафарбовування їхніх робіт на стінах будинків. Художники ж вирішили відповісти на це у творчий спосіб і почали розписувати самі банкноти. Рух зародився у Сполучених Штатах і одразу знайшов багатьох прихильників. Американська художниця Ханна вон Гедлер присвятила видозміненим банкнотам цілий арт-проект під назвою «Моя валюта, моє звернення».
Малюючи на доларах, Хана досліджує не лише їхню матеріальну вартість, а й роль валюти як засобу комунікації. На думку художниці, сенс валюти не лише в товарному обміні, але й обміні ідей. Крім того, відозмінюючи гроші, їх власник самостійно визначає їхню функцію замість того, щоб бути ними контрольованим. За задумом одного із творців тематичного блогу, ті, кому потрапить в руки розмальована банкнота, мають усвідомити, що гроші – це лише папір. А відтак не варто ставити їх на верхівку своєї піраміди цінностей. Оцінити найкращі українські ілюстрації до дитячих книг тепер матимуть змогу і за океаном. 13 грудня в центрі Нью-Йорка в Українському інституті Америки відкрили виставку ілюстрацій для малят від 2 до 102. На виставці представлені знамениті оригінали «Снігової королеви». Її ілюстрував, як відомо, український майстер книжкової графіки Владислав Єрко. Книга заслужено має позитивні відгуки від рецензентів. На виставці представлені роботи і інших художників – Кості Лавра, Софії Ус, Катерини Штанко, Віктора Гаркуші та інших. Окрім того, в Нью-Йорку презентували також оновлену версію інтерактивної «Снігової королеви» для iPad та стереозображення найвідоміших ілюстрацій від видавництва «Абабагаламага». Це перший подібний захід в Нью-Йорку. Виставка протриває протягом усього Різдва до 16 січня наступного року. І як казав Арістотель, жити значить робити, а не купувати речі. З вами була «Мистецька варта». Побачимось вже завтра.